Вітаю! Ви слухаєте «Диво кожного дня» – біблійне натхнення від Стіва Вебера.
Вас тягне до землі чи до неба? Учора ми з Крісті говорили про події, з якими зараз стикаємося. Більшість проблем пов'язані із земним життям, з цим тимчасовим світом. Але час від часу моя дружина перечитувала вірш Псалом сто дев'ятнадцять, двадцять п'ять. «Душа моя гнеться до пороху, за словом своїм оживи ти мене». У якусь мить ми обидва це зрозуміли. Ми так багато думаємо про земне. Ми злимось, коли щось йде не за нашими очікуваннями. Проте, коли ця істина прозвучала вголос, мені стало зрозуміло, наскільки сильно моя душа тягнеться до цього тимчасового життя. По суті, Павло говорив те саме. Думайте про те, що вгорі, а не про те, що на землі. Колоссянам три, два. А потім він пояснює цю думку ще глибше. Ми не дивимося на видиме, а на невидиме. Бо видиме дочасне, невидиме ж вічне. Друге до Коринтян чотири, вісімнадцять. Зосередьтеся на небесному та вічному. Моя молитва сьогодні. Господи, пробач мені, коли я зосереджений на тимчасовому. Дай мені мудрості бачити духовно і просвіти моє серце, щоб я не тягнувся до землі, а щоб моя душа завжди знаходила задоволення в Тобі та Твоєму царстві. Пробуди мене, піднеси мене у свою присутність. Ти – моє джерело та забезпечення. Дякую Тобі, Господи. Амінь. Дякую за те, що ви є. Ви – справжнє диво. Стів Вебер.